Сервіс у клініці – це не як майстру сьогодні спалося. Є речі, які не залежать від настрою, бо це система. І ось три з них. Клієнт заходить в клініку, і його привітали. Не пробурмотіли бур-бур-бур, не кивнули, а дійсно привітали, тому що це є стандарт, а не з тої серії «я сьогодні не в настрої, я сьогодні не виспалась». У кабінеті чисто завжди, навіть якщо 5 записів поспіль, навіть якщо це кінець дня. Клієнт не має бачити втому, клієнт повинен бачити сервіс. Коли клієнт питає, а що мені підійде? Ой, я не знаю. Відповідь має бути впевнена. Давайте я подивлюсь і підберу, що для вас буде ідеально. Це сервіс. Не втома, а система. Я за систему, а не за емоційні гойдалки. Сервіс – це коли стабільність важливіша за настрій, і клієнт відчуває це завжди.